На вечір понеділка надійшло уже три мільйони двісті тисяч заявок на виплату однієї тисячі гривень зимової єПідтримки.
Закрийте очі і відкрийте гаманець. Засуньте до нього свою руку. Відчуваєте, так, це вона, гречка, ой, точніше, тисяча Зеленського. А тепер відкрийте свою зарплатну відомість. Як вам на смак військовий збір, який іде на потреби армії, хоча Вовина тисяча туди піти не змогла. А тепер нахились і стань раком та заглянь на свої рахунки. Бачите голодні очі депутатів, які дивляться за всіма вашими операціями? Ви вже зачекались на п'ятивідсотковий податок на весь свій дохід, бо армія не справляється без ваших грошей. В той час, коли в працівників Т Ц К знаходять мільйони під ковдрою, голови МСЕК створюють свої нові власні списки Forbes, а влада відкриває непотрібні міністерства, і це все ми маємо їм вибачити всього за тисячу. Говори говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Вовина тисяча і що з нею не так.
Не така, як інші, вона віртуальна та в гривнях, але тисяча.
Від президента тобі тисяча.
Звичайно, для пересічного пенсіонера ці всі наші розмови про тисячу Зеленського до одного місця. Бо коли грошей нема, люба копійка піде в діло, а ви тут замовкніть. Але як і в випадку з гречкою на виборах, так і з тисячою Зеленського. Це по факту продаж власних інтересів за суцільні копійки.
Вже хватить на гречку продаватися. Треба мати в голові олії.
От вас не дивує, а чого саме тисяча? Як так влада порахувала і знову і знову на закриття потреб виділяє своєму народу одну і ту ж саму суму? Їй-богу, відчуваєш себе як на весіллі, подарувати п'ятсот гривень наче мало, а дві тисячі то вже багато. Хоча, чому багато? Якщо подивитись на графік іменних тисяч, то на цю тисячу купити майже нічого не можна. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році за ковідну тисячу можна було б купити більше двадцяти п'яти кілограм хліба. Зараз же навіть не мрійте про такі закупи. Перша тисяча була в дві тисячі восьмому. Пройшло шістнадцять років і, о диво, та ж сама сума роздається владою для затикання ротів.
З Китаєм і якимось там потужним, ну, потужну, потужну свою, вони потужна, потужні, по суті, по потужності, якісь потужні, потужні, була потужна, дуже потужна.
Стабільна потужність, вона така, хоча і правильно, їжа ж дорожчає, роти стають вужчі, і туди, як і в дві тисячі восьмому, залазить вся та ж тисяча гривень і все той же кілограм гречки.
Кабінету міністрів України від двадцятого червня, від двадцятого серпня дати доступ до банківської таємниці, і це буде можливо відповідно відстежувати всі мікротранзакції. Справді, це дуже цікавий момент такого збору інформації ніде в світі немає. Він всюди заборонений законами про банківську діяльність.
Чоловіче, гоу, ти, так, ти, ти, який ховається від Т Ц К, бери жінку, дітей та Вовину тисячу і йди на закупи. Тільки не дивуйся, коли тебе спіймають відразу після розрахунку, бо то все для народу, і от щось мені здається, що той, хто придумав таку ініціативу, напевно, вже давно ходить з кличкою.
Ля ти криса, а?
За смішні гроші громадянам пропонують фактично відмовитися від банківської таємниці, підписати якийсь договір на двадцять років про передачу персональних даних. Людина, яка віддала свої персональні дані, взявши якусь там тисячу, завтра буде обурена, звідки шахраї знають її дані, надсилають повідомлення, чи чому її хакнули, тобто зламали телефон, банківський рахунок і навіть вкрали гроші. Крім того, дані людини можуть використовуватись у різних кримінальних оборудках, переоформленні якихось зобов'язань. Також на цих людей можуть чекати будь-які кіберзлочини. Персональні дані – це цінний товар на чорному ринку. Такі дані збираються у бази та продаються за достатньо великі гроші. А тут їх у вас купляють всього лише за тисячу, за яку ти можеш купити.
За хмарами, за хмарами над річкою глибокою. Птахи кружляють.
Влада хоче взяти під контроль ще й ваші персональні дані. І вибачте, не треба тут путати з банківською таємницею, яка таємна лише для народу, бо депутати вже давно наприймали поправок і законів, що тепер ви як на долоні. Але найбільше у цьому балагані мене веселить той факт, що договір підписується нібито на двадцять років. Тобто влада дає по баксу за кожен рік користування вашими даними. А наступне питання таке. Пане президент,
Сколько? Да ты что, охуел?
тож навіщо вам заключати договір на двадцять років? Хочете стати князем Володимиром Криворізьким і правити до самої смерті?
З першого грудня всі доходи, які ви легально отримуєте в будь-якому місці, це на роботі як найманий працівник, mm-hmm. на якісь відсотки по депозитам в банку, ви маєте ще якісь доходи за ставкою військового збору не півтора, а п'ять відсотків. Зарплата з першого, дохід, чистий дохід на руки стане меншим.
І хоч представники влади кажуть, що тотальний контроль буде тільки за карткою, на яку прийде тисяча, але в останній час з усіх рупорів нам кричать на вухо, що грошики громадян нарешті побачать світло, бо їх виведуть з тіні в отакий от спосіб. Ну що ж, не жили гарно, нічого і починати.
Я вже давно вважаю і говорила про це відверто, що, як на мене, оця тисяча, як і інші програми експериментального проекту «Національний кешбек», розраховані на те, щоб порахувати, скільки осіб взагалі є в державі Україна на даний момент і проживають постійно на території держави. Не є.
Тобто, за словами депутатки, це отакий от експеримент. Перепис нині не в моді, а от витратити тридцять три мільярди ми можемо, щоб порахувати кількість населення. І от тоді постає питання, а як же вирахували цю суму? І хто її розрахував, раз сума є, а кількість отримувачів невідома? І якщо щось залишиться, куди підуть ці залишки?
Володимир Зеленський. Головне питання – звідки гроші? І от депутатка Ольга Василевська-Смаглюк заявила, ідея виникла через те, що ми, я так розумію, Україна, не розраховувала, але отримала закордонну допомогу нашому бюджету. І так з'явилися кошти, які ми можемо розподілити серед населення, заявила народна обраниця. А що ж економісти? Вони шоковані. Дехто вважає, що це популізм, таке собі розкидання грошей з неба. Інші, що Офіс президента готується до виборів у дії.
Нам вже декілька разів пояснювали, що гроші знайшлись під кінець року, і це не спроба притушити народний гнів через безкінечні корупційні скандали і падіння рейтингу Офісу президента. Це реальна допомога. От тільки, як повідомив нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк, уряд вирішив забрати гроші з програм розмінування та програм підтримки бізнесу, переважно, звичайно, сільського господарства, заради роздачі тисячі Зеленського. Кошти на ці програми були не від міжнародної допомоги, а з внутрішніх податків. Як наслідок, маємо не тільки безглузду витрату ресурсів, яких критично мало, а ще й публічну брехню влади власним громадянам.
Гривень, як і ідея з кешбеком, є абсолютно ідіотським популізмом, який не має жодного логічного зв'язку ані з підтримкою бізнесу, ані з підтримкою громадян, ані, чесно говорячи, банальною логікою використання грошей державного бюджету під час війни.
В країні нестача грошей, президент ходить з протягнутою рукою по всім державам.
Дай, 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 ну, пожалуйста, ну дай.
А тут на вітер ідуть такі кошти, яких би вистачило на будівництво заводу для виробництва збагаченого урану, необхідного для виготовлення атомних бомб, ціна якого становить приблизно шістдесят два мільярди гривень. І тоді б ми не тільки вирішили питання, а забезпечили б собі ще щасливе майбутнє. Я вже не питаю, чому гроші з програми про розмінування не використали, бо ми ж знаємо, що є більш глобальні проблеми, такі як...
Новим очільником відомства Верховна Рада призначила Олексія Чернишова. За словами Шмигаля, Міністерство національної єдності сприятиме формуванню стратегії щодо того, як повернути українців жити і працювати в Україну.
Нове нікому не потрібне міністерство, яке буде збирати гроші з бюджету, а платити за то будеш ти зі свого карману. Бо військовий збір вже п'ять відсотків. Але, шановні, індексувати зарплати військовим на наступний рік ніхто не збирається. Зате є прекрасна ініціатива по заміні світофорів по всій країні. Ба більше, давайте покажемо владі, як всього за пару годин зібрати танковий підрозділ, чи то ба навіть бригаду, і утерти носа російському генералу.
Рига до дві тисячі двадцятого року очолював міське управління з питань звернень громадян, тоді як його дружина Ольга є співробітницею управління з питань містобудування та архітектури. Спільно з дружиною вони вказали шістдесят два мільйони доларів готівки. Ні, вам не почулося.
У Полтаві є чиновник, у якого брат женився на дочці російського генерала.
Готівки.
У того от російського генерала володінь в Полтаві на мільярди, а відмиває гроші він через нашого героя. Ось дивіться, всього за пару секунд ми знайшли кошти на десять абрамсів або перекрили одну десяту частину програми виплат тисячі Зеленського. Збільшити податки – це самий простий спосіб для нашої влади. Не подумати та легалізувати ігровий бізнес, на якому кормляться поліція та чиновники, не вивести з тіні проституцію та вебкам, не піднімати податки, а скорочувати, щоб давати розвиток, а забрати у пересічного громадянина останню сорочку. І як же це красиво зробили. Спочатку закрили рот тисячою Зеленського, а потім засунули договір про персональні дані. А що там пенсіонери-інваліди та мільйонери з Верховної Ради? Їм теж прийдеться отримувати тисячу, чи вони таки перебідуються?
Достатньо мільйонів відмовляться від її отримання, принаймні доки НАЗК не скаже, чи якщо воно скаже, що вона не підлягає декларуванню.
Ой, как удобно.
Немає сенсу повторювати всі раніше сказані слова про те, що значно доцільніше ці мільярди гривень було б витратити на армію чи на підтримку тих, кому це дійсно потрібно – В П О, пенсіонери, багатодітні родини тощо. Не варто навіть аналізувати те, наскільки відірваними від життя та поточних цін є слова Володимира Зеленського про те, що ця тисяча гривень допоможе підтримати українців взимку. Краще порахуємо, скільки заробить середньостатистичний платник податків на цій програмі Володимира Зеленського. За даними Держстату, у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року середня зарплата в Україні складала двадцять тисяч дев'ятсот шістдесят чотири гривні до оподаткування. Отже, офіційно працевлаштований громадянин України, маючи оклад двадцять тисяч дев'ятсот шістдесят чотири гривні, заплатить з них податки на доходи фізичних осіб – це вісімнадцять відсотків, тобто три тисячі сімсот сімдесят три гривні, та військовий збір, який зріс з півтора відсотка до п'яти, тобто тисячу сорок вісім гривень. На руки такий працівник отримає вже шістнадцять тисяч сто сорок дві гривні. Додатково його роботодавець платить за працівника чотири тисячі шістсот дванадцять гривень єдиного соціального внеску.
Іншими словами, влада забере в тих, хто сплачує податки з середньої зарплати більше, ніж дасть з тисячою Зеленського. Якщо офіційно ви отримуєте мінімальну зарплату вісім тисяч гривень, то в мінус ви підете на третій місяць, сплативши підвищений військовий збір втричі по чотириста гривень. Якщо ви ФОП, то в дві тисячі двадцять п'ятому році вам теж доведеться платити військовий збір, і в мінус після отримання тисячі Зеленського ви підете через дев'ять місяців. Навіть якщо ви працюєте неофіційно, то все одно заплатите за популізм президента і його команди, тому що кожне підвищення податків виробники компенсують зростанням цін. І, звісно ж, не варто забувати, що тисячу Зеленського можна отримати лише раз, тоді як підвищені податки доведеться платити щомісяця. Звісно, якби влада не вирішила роздавати чужі гроші заради власних політичних вигод, то українцям однаково довелось би платити податки і все одно їх би довелось би підвищувати. Війна триває, грошей катастрофічно не вистачає. Але саме через те, що Україні вкрай потрібні гроші на оборону, популізм на зразок тисячі Зеленського, державного кешбеку, фінансування каналів олігархів у єдиному марафоні, десять мільярдів гривень на офіс президента та інших беззмістовних витрат є ще більшим злочином, ніж зазвичай. Адже йдеться не просто про те, що українці стануть біднішими заради того, що у президента підріс рейтинг. Йдеться про те, що президент та чиновники, яких він привів до влади, ставлять власний рейтинг вище, ніж виживання країни. І це велика проблема. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.